Уф. Ти що, штанга така від президента?
Не бігав за них.
Ти хоч раз наб'єш нормально, щоб то було не. О, тихо. Тихо, тихо.
Це нижня дев'ятка.
І тихо, тихо.
Сподіваюся, що всі готові, всі здорові, і лишніх розмов про якихось там, що не можу, чи не хочу, чи не маю бажання, не буде. Тому сьогодні частково треба, щоб хтось, напевно, більше на себе взяв. Особливо стосується, якщо хтось відчуває себе лідером в команді. Десь треба показати більше характер, десь показати більше злості і, можливо, по часових нормах так само більше відіграти. Буде жарко, буде тяжко, але треба виступити і треба зіграти, і треба перемогти. Пацани, сьогодні по результату реально, ну, щоб десь не втратити якусь нитку по таблиці, да, десь нав'язати якусь боротьбу, треба реально брати очки. І, ну, як на мене, ця команда так само, вона може видати непогану гру, але може так само і провалити. Тому треба використати їхні слабкі сторони і перемогти. В першу чергу давайте настрой на ігру. Да? Будемо зосереджені, будемо старатися той результат зробити, щоб були всі задоволені. І Петра Павла, Паша поставиться нарешті в команді, і все буде нормально. Ну давай, готуємося і...
Ярославчик, який твій прогноз на матч?
Що? Я не роблю ніяких прогнозів. Нам буде дуже важко проти Уномасу, тому що, як сказав тренер, команда може як вистрілити, так і провалитися. Тому нам потрібно грати в свій футбол, показувати найкраще, що ми можемо, боротись в першу чергу, вигризати м'ячі, і тоді в нас все буде добре. І реалізовувати свої моменти, що дуже проблемно в останній час. Команда вже розминається на моєму фоні. Біля Ореста стою. Ось, сьогодні ми граємо проти команди «UnoMas», це команда рестораторів, львівський заклад. І це команда сусід по турнірній таблиці, ми боремось за топ-5. Це команда, до речі, нашого колишнього гравця Романа Саприки. Також там виступає Андрій Федюк, легенда українського футзалу, Віталій Танський. Сьогодні матч обіцяє бути дуже-дуже важким. Але сподіваємось на впевнену гру з нашої сторони, реалізацію наших моментів і боротьбу до кінця. Це саме головне для того, щоб здобувати позитивний результат. Тому більше не знаю, що сказати, бо, якщо чесно, дуже непередбачуваний матч. Команда суперника може як провалитись, так і видати свою найкращу гру. Тому вже будемо бачити по ходу, як буде розвиватися матч. Буду вас тримати в курсі.
Діма, то ти ж типа з футболу в сквош перейшов, так?
Саме так.
Як тобі?
М'яч менший, можна сильніше гати.
Hi, I'm Captain America.
Так, пацани, нас мало, але думаю, це нам допоможе. Тому збираємося докупи, стараємося викластись на максимум і кожен за кожного.
Давай, пацан, давай. Ай! Кула!
Туда його, ні? Це було, блядь, ліпша комбінація в чемпіонаті.
Все, блядь, реально дуже класно.
Чуть-чуть, бо це є штука, розумієш? Вони нас вижимають і нам нема кому дати.
Мені опускатись нижче чи ні?
Навпаки, диви. Навпаки, дивиш. Диви, десь в яку сторону вибери собі.
Назік Боженко сьогодні просто капець як мочить. В порядку. В шаленому порядку.
Пацани, будемо втрачати такі контри. Перейдемо, блядь, на 1-1, блядь. Будемо грати, мінятися по одному. Блядь, ну не може. Як ви тільки що поміняли? Хтось побіг вперед, блядь, лишили два ігрока ззаді. І давайте, блядь, туди трошки з моментами, блядь. Треба забивати голи, блядь, ми, сука, пропускаємо, блядь. Добре, давай! Я спрошу, блядь, ми, чесно, ми не пропустили. Ми, блядь, просто віддали нахуй три рази, і нам просто в пусті добивають пусті ворота. Ми, блядь, по грі не пропустили тих голів, блядь. Знаєте, ми створили, блядь, на 4, пропустили 3, нахуй. Забили один, блядь.
Хорош, Вань. Давай, там є, ще там є. Давай! Є, добре!
Так, ситуація після першого тайму плачевна. Ми забили перші, але пропустили 5 голів. Зараз вже закінчується другий тайм і рахунок загальний 8-1. 8-2, перепрошую. Тобто, ну, загалом я не розумію, що відбувається в команді. Ми без бажання, без будь-яких натяків на боротьбу, на жорсткий відбір, на комбінації. Ми нічого цього не виконуємо. І потрібно проводити якусь виховну бесіду, щось змінювати в команді терміново, тому що так продовжуватись не може.
Окей, Діма, Діма сюди. Вова нікого.
Так, закінчився матч, загальний рахунок 8-3. На останніх секундах забив Володя Когут, наш граючий тренер. Ось, загалом картина дуже сумна і ми не задоволені становищем справ в команді. Але попри це все, попри весь негатив, який сьогодні відбувся, ми стараємося систематично робити випуски на YouTube. Тому напиши, будь ласка, що тобі подобається в нашому контенті, що не подобається, що можна додати, показувати, висвітлювати, можливо, якусь внутрішню кухню в нашій команді. Напиши це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і дякую, що переглянув цей випуск до кінця. Постав, будь ласка, лайк, обов'язково постав дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Та слідкуй за нашою командою, тому що ми розвиваємось, ми ростемо і робимо, надіюсь, класний україномовний контент. Слава Україні!